7 жовтня на початку апаратної наради за затримку у привітаннях із Днем вчителя перед педагогами міста вибачився секретар Слов'янської міськради. Окрім того, Павло Придворов висловив сподівання, що незалежно від подальшого розвитку подій, він і далі буде підтримувати школи, якими опікувався. Далі присутні перейшли до поточних питань. Отже, житлово-комунальне господарство. Тут дещо вирівнялась ситуація із відновлювальними роботами постраждалих будинків. Втім, не по всім адресам. Виключення складають Леніна 53, Лозановича 8, Жовтневої революції 40, Ком'яхова 69, Бульварна 4. Проблеми з підрядними організаціями та документацією.
Бульварная 4, там пока проектно-сметной документации до сегодняшнего дня нету по Бульварной 4. Там занимается Облукс этим объектом, поэтому пока в таком состоянии.
Далі звітувала тепломережа. 7 жовтня почнеться поступове опалення пологового будинку. Дитяча ж лікарня вночі вже отримує тепло. Загальну готовність виробничої одиниці керівництво підприємства оцінює як 100%, але є й виключення – 4 домівки.
Озвучил несколько жилых домов не готовых, а все остальное уже готово.
Какие дома не готовы на сегодняшний день к отопительному сезону?
Ну, Ну вот, который Дмитрий Иванович осветил, это те, которые разбитые дома.
Эти же пять домов.
И там ряд еще там 2, 3, 4 дома, которые по тем или иным причинам не готовы принять тепло.
Ну, они
По квартирам, точнее, да.
до начала отопительного они...
По бульварной 4, значит, система отопления восстановлена, все подъезды будут отапливаться, кроме того, разрушено.
Остекление там произвели полностью уже или нет?
Да,
Нет, я не могу сказать.
Полностью, да, произвели?
да, да. Остекление там выполнено.
А сколько квартир не получат отопление? Это именно те, которые разрушены, да?
Да.
15 квартир.
Да.
Доповів заступник начальника тепломережі і про опалення у приміщеннях, зайнятих бійцями української армії.
Сегодня к нам обратились Нацгвардия, которая расположена на аграрном техникуме и САТУ, для того, чтобы получить от нас тепло. Ну, я думаю, что в начале, как начнется отопительный сезон, я думаю, что они получат тоже тепло. Сейчас решается вопрос по аренде, по заключению договора, для того, чтобы было все по закону оформлено.
Работаем только по закону.
Далі увагу привернули кадрові перестановки. Від КП «Словміськводоканал» звітував ВО начальника Володимир Байрачний, а Сулейман Фарзалиєв, екс-керівник водоканалу, звітував вже від КП «Водозниження».
Что касается улицы Полярной, мы занимаемся прочисткой канализации, прочищено 67 метров за неделю. Продолжаем заниматься этой работой. Что касаемо фильтровальной станции, сегодня мы переходим к остеклению, вот, и продолжаем покрывать крышу.
А кладка уже сделана там?
Кладка 2 дня, мы заканчиваем, выходим на парапет, заканчиваем.
Когда можно будет подъехать, посмотреть?
Завтра не успею.
Ну, да, я говорю о том, что уже, будем говорить, на 90% готовности, чтобы можно было что-то смотреть.
20, 15 или 20.
15-20 числа вы планируете 90% готовности.
90% окончания работы.
Да?
Від проблем водопостачання до проблем прибирання. КП АТП нагадали про необхідність вивозу будівельного сміття не тільки у мікрорайоні Семенівка та Черевківка, але й у центральній частині міста. Далі перейшли до освітлення Слов'янська. РЕМ відновлює подачу електрики у Семенівці та мікрорайоні Східний, а КП «Зовнішнє освітлення» займається відновленням вуличних ліній у мікрорайоні Артема, ЦНІЛ, початок вулиці Генерала Батюка, вулиця Олімпійська. Поточна робота триває і в тролейбусному управлінні. До різких перепадів температур готують лінії контактної мережі. Продовжується підготовка до зимового періоду, зарплата виплачена своєчасно. В аналогічному режимі працює і КП «Водозниження». На зиму розібрано світломузичний фонтан, колектив займається поповненням запасів підсипочних матеріалів, інспектують техніку до роботи взимку. Перші холоди додають роботи і освітянам. Відхилення від стандартів показав моніторинг виконання температурного режиму. У деяких об'єктах, школах та дитсадках 14-15 градусів тепла. Для виправлення ситуації розглядається питання про максимально швидке підключення пелетних котелень. Протриматися в такому режимі необхідно до 27 жовтня. Далі школярів чекатимуть канікули до 2 листопада. А от дорослим не до канікул, зокрема колективу БТІ. Співробітники організації активно зайнялися роботою з боржниками. Близько 100 тисяч за послуги оформлення паперів заборгували бюджетні структури Слов'янського та Краснолиманського району.
В общей сложности нам должны где-то порядка 100 тысяч. Ну, с должниками начали работать. Есть люди, которые не оплатили услуги наши с 2011 года, с 2012 года. Цены на тарифы на наши мы не повышаем, несмотря ни на те моменты, которые сейчас происходят. Бензин и все. Расстояние, которое мы выезжаем делать работы, 100 километров, 110 километров. Ну, это касается в основном района, да, в общем-то и города. Работы, те, которые нам поручались, мы все выполнили. Вот пока так.
Далі говорили про соціальну сферу. Наразі збільшилось навантаження на колектив управління соціального захисту населення.
Перечислено 222 тысячи коммунальным предприятиям, это возмещение за субсидии и льготы. Принято на отопительный период уже более 5000 семей на субсидию, записано уже на октябрь почти 3000 и уже пишутся на ноябрь. Поэтому еще раз обращаюсь к коммунальным предприятиям, чтобы как можно быстрее оформляли справочки о коммунальных услугах. Особенно это управление газового хозяйства, ни одной еще справки нам не предоставлено, и энергонадзор. Потому что чем больше мы обработаем, тем больше денег, естественно, придет в город.
И обработать почти 11 тысяч ну, до 1 января, ну, сами понимаете, какая нагрузка это на специалистов. И к тому же сейчас мы ведем приемы по пособиям, и нагрузка на специалиста увеличилась почти в три раза, потому что это и переселенцы к нам обращаются.
Проблеми переселенців намагаються вирішувати і в центрі зайнятості. За звітний період зі 120 мешканців інших міст, що отримали статус безробітних, лише 28 отримали працевлаштування. По інших людях проблема залишається відкритою. Наостанок апаратної наради представник санітарної станції Павло Чуканов нагадав керівникам організацій та підприємств, що дератизація обходиться дешевше, ніж лікування після укусів гризунів.
Продезинфекция работает, адрес знаете, у нас на четвертом этаже они находятся. <clears throat> Расценки у них самые низкие, ну, одни из самых низких в области, поэтому лучше, чем раньше, тем лучше.
Та міськгаз повідомив, що поновлено державну програму по монтажу газових лічильників.
Довели план установки бытовых газовых счетчиков населению за счет тарифа, это 280 штук. Значит, планируем мы установить их там, где, скажем так, подбор осуществить. То есть в домах, где раньше заходили, но по каким-то причинам не было людей дома, поэтому в ближайшее время мы ЖЭКам разошлем уведомления, в каких домах будет производиться установка, просим оказать содействие в этой работе.